Знову заїхали на класику. Бачите, такі білі. Тік-тік-тік-тік-тік. Це ми по класіки забирали, тут була гречка, ну і от така от хрень. Тобі ж гербіцид спрацював. Поле позеленіло, тут теж вона так сходила непонятно. Ну тут ще я, ну це в мене така, як я кажу, насінньова ділянка. Мала бути вже соя приблизно, якщо були дощі. Отака о. Ну, конкретно. Бачите, на ці ще ні, є вон бобики, ну набагато менше, ніж кажеться, на ГМОшника, тільки вон да, посходила. Ну, оце зараз догорить, оце білі тик-тик-тик, оце все, що ви бачите, це лобода. Лобода, мишій вон побілів. Тобі ж, хлопці, забирайте бур'яни. Я розумію, там хтось читає книжки, цвіт, приб'ється, менше бобиків буде. Та коли у вас буде в поле в бур'яні, походу, ви як будете молотити, то у вас там через жопу вилетить все, що тільки можна. Так що такі от справи. Ми тут поборолись з бур'янами, вже, ну, ви, ну, соя була така велика. Нічого, якщо хороші у вас препарати, нічого там цвіту, ну цвіте, бачите. Хороші препаратики. Звісно, коли ви вже там, це класична соя. Там я десь відео був, де я там з МАЗом розказував, що там теж, типу, не, я помилився, там в мене ГМОшна соя. А тут у нас класична соя. Ну, мені вже дає такі періоди, колокольчики. Так що, ну тут ми її більш всього, тут в мене два і чотири гектара між холдингом, бачите, соняшник. Е, у мене завжди тут насінньова ділянка. Ну, мабуть, з цих два і чотири гектара заберу сою на насіння, запакую її в бікбеги. І може в мене нервів не хватить, бо все-таки у нас в державі війна. І що воно там буде, я не знаю. Може, ми її десь і будемо сіяти. Хоча в мене желання нема. Сіяти, ціна на зерно, ви бачите, ячмінь вже дійшов. Більш всього вівторок буду молотити. Куди возити, куди здавати, ціни нема. Складати його. Зараз піде пшениця опять. Теж складати. Мабуть, на той рік засію всю сою. Просто ГМОшною. Буду виводити бур'яни, тому що вчора дивився, між прочим, двох таких блогерів потужних. Ну, одного не, ну, два аграрія, один там з Одещини чи Миколаєва. Другий по, по Сережнюк чи як. Ну, цей, що типу, русский корабль пішов туди-сюди і Коротше, всі там про політику почали говорити, що аграрії, аграрії. Ні, ну понятно, аграрії завжди виручку давали, просто крали дуже багато. Ці там незаконні, походу. Я легальний фермер, ще раз повторюсь. На четвертій формі оподаткування, плачу податки. Є дуже багато цих одноосібників, які там все там, ну ви поняли. Тоже, якби їх послухати, було їм цікаво. сорок минут вчора слухав. Типа опять бачу, що хлопці там депутати, але, як правильно сказав, то я одесит чи Миколаївич, що толкові хлопці туди чорт підуть. Бо сидіти, ото коли там, ну, не то, що там у нас корупція, просто якщо б нас хабарі не давали. От треба розстрілювати людей не той, хто взяв хабар, а той, хто дає хабар, блядь. Щоб, ну, це треба робити, бо у нас, типу, ловлять той, що взяв хабар, блядь. Ні, треба розстрілювати той, хто дає хабар. Іменно ото буде тоді толк в державі. Бачите, як миші горять. Побороли ми тут з бур'янами, тут буквально там через тиждень взагалі буде тільки одна соя має лишитися. Може, де якийсь там бур'янчик, якась лобода може возобновитися. Тут теж вчора зайшли бором. Будемо вертатися з того поля, де цинк вносили, ну вносити будемо. І зайдемо сюди теж цинку ще дамо. Я там планував оприскувач наставити там на п'ятнадцять гектарів, поставити на якраз бочка три тони по двісті літрів, а потім подумав, мабуть, зроблю по сто п'ятдесят літрів. Все одно цинку там багато води не треба, це ж не гербіцид. І лишиться ще на цей кусочок, і там в мене ще, ну, ще є один кусочок, такий півтора гектара, про який я забув, що там, ну реально забув. Я приїхав його гербіцидом, ну там соя ще є, гербіцидний обробіток йому зробив. Там же бур'ян такий, що йо-моє, ну, заїхав бур'ян, згорів. І соя така, ну не гірша, ніж ця. Ну там проста, не ГМОшна, ну верніше, ГМОшна соя. Там не переживаю. Ну забув реально. Ну ще й помімо того, що я забув, то ще з нього виїжджав, то штангу в оприскувачі шарахнув так, що там, бо там один орендатор підгорав так дорогу, що, блядь, там. Ну, коротше, я чуть не перевернувся трактором і оприскувачем. Влупив алюмінієву штангу, зігнув лопла, аргоном варили. Коротше, якийсь там, блядь, той кусочок тих півтора гектара. Атошника там толку звести то не мали. Як не крути, я завжди там приїжджаю, рідко туди заїжджаю, але ну, по дві тони дає. Там тільки соя, вже <laughs> четвертий рік соя сіється. От туди заїхати важко, через кущі, через ліс. Ну, коротше. І в останню минуту я його молочу. Все. Навірно, сьогодні вже закінчиться об'їзд полів, тому що я вже втомився кататися. Ну, Е, Був ще на багатьох інших полях, на пшеничку заїжджав, заїжджав ще там, треба було теж засняти, але вийшов з машини, забув телефона. Зараз будемо ще біля одної машини, біля одної пшенички проїжджати, там, де я теж багато відео скидав. Вже вона теж на підході. Ну, не очікував я, що ячмінь так швидко дойде. Ну, понятно, понятно, не було мінерального, колоски маленькі, йому не було звідки брати, от він і дійшов. Так що планую на вівторок, бо в понеділок навіть кораблі з гавані не виходять. Планую на вівторок зайти і вже забрати ячмінь. Там два дня роботи. І, мабуть, треба шукати десь його здати, щоб хоча б якісь пару рублів мати. Може, ще й там посію гречку. Всім пока.